Привіт усім! Усі ми з вами напередодні чергової річниці нашого улюбленого і рідного міста П'ятихатки. Ну, про П'ятихатки всі ми наче знаємо усе, те, що вони засновані братами Потабашними у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, те, що сьогодні П'ятихатки належать до Кам'янського району, є центром П'ятихатської О Т Г. Ну, здавалося б, вже ніяких таємниць не існує. Але сьогодні я зустрічаюся з людиною, яка стверджує, що вона знає більше, ніж всі ми про П'ятихатки. Якісь певні факти, цікаві легенди і ще дещо інше. Отже, сьогоднішній мій співрозмовник, директор міського історико-краєзнавчого музею Олег Адабаш. Олеге Володимировичу, так які ж є цікаві факти, про які не всі знають?
Ну, так як ви е, перед цим сказали, офіційна версія, історична історіографія за радянських часів, що наше місто було засноване братами Потабашними.
Так.
Так, дійсно, ці люди, як історичні постаті, існували на історі-, в історичному просторі. Але досліджуючи тему виникнення нашого міста, я зайнявся дослідженням, звідки ж таки пішла назва П'ятихатки.
Угу.
Ну, всім зрозуміло, з двох частин. Цифра п'ять і хатки.
Угу.
Мабуть, хтось колись п'ять хат побудував, так воно і залишилось. А коли, що, де. І от, досліджуючи в дві тисячі тринадцятому році дніпровський професор Іван Сергійович Стороженко, досліджуючи битву на Жовтих Водах, дослідив, що битва на Жовтих Водах була на північній околиці нашого міста. І в його дослідженнях він віднайшов, що тут існували два козацьких зимівника на північній стороні нашого міста. Це козацькі зимівники П'ятихатки, так і називаються, і Жовтенькі. В тисяча п'ятсот дев'яностому році за існування Базавлуцької Запорозької січі була дуже розвинена мережа козацьких зимівників. Розвинена поштовий зв'язок, поштові станції і шляхове сполучення. І от щоб краще, ну, миттєво передавати пошту, була створена поштова станція «Жовтенька». Це в районі ставка Розірвана, якщо місцеві мешканці е, знають.
Знаємо, де це.
Да, Розірвана. Да. І зимівник П'ятихатки, який забезпечував перевіз на річки Жовтій.
За дослідженням Стороженка, в нас дві річки. Зараз це ставки, але раніше це були річки. Річка Жовтенька, де зараз ставок Жовтенький, це була невеличка річка Жовтенька.
Але річка.
Але річка, річечка. Вона впадала в річку Жовту Комісарівку, це розірвана водокачка і Зелений Луг, і впадала в Комісарку, яка тече із Чистополя, і впадала в Лозуватка, а Лозуватка в Саксагань. Оце така була мережа, мережа річок. Стороженко дослідив, що оці, ну, як, зимівники, вони займалися перевозом. Там, де зараз на Зеленому Лузі гребля, гребля, це був перевіз. І вони займалися перевозом. Здавалось би, ну, П'ятихатки, ну все. Після того десь воно на якийсь відрізок часу випадає. Або до матеріалу не, не, не дійшли ми, або не попадалось матеріал. І от, вивчаючи статистичні описи поселень Верходніпровського і Катеринославського повітів, знаходжу.
Перепрошую, а де ви вивчали це? На, на основі чого? В архіві?
Це архів, архіви. Дніпропетровський професор Заруба. Він у дві тисячі тринадцятому році видав книгу «Статистичні описи поселень на основі архівних документів».
Ага.
Він, да, цю книгу написав у дві тисячі тринадцятому році «Описи Верходніпровського і Катеринославського повітів». Так. Там, там зазначено хутір Жовтенький, а в дужках П'ятихатки. От П'ятихатки виринає, виринає на, на поверхню.
Це на який рік?
Це на тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік. Щоб не плутатись з попередньою назвою uh-huh. і старою назвою, щоб люди знали, де який населений пункт, ну, щоб деякий населений пункт. Писали нову назву, а в дужках стару назву. Значить, версія Стороженка підтверджується, що П'ятихатки все-таки зимівник існував і був, і на слуху було.
Ага.
Це що стосовно е,
Тобто задовго, я знову перепрошую, до, знов таки офіційної версії.
задовго до заснування станції.
Угу.
Це що стосовно хуторів, які існували тут в степу.
Так. Угу.
Тому що отут, де ми зараз знаходимося, був степ. Ну, можливо, там поля пшениці, посаджені поміщиками були, а так на тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік тут був степ.
Угу. Угу. Угу.
І от в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в степу почали будувати е, станцію.
Угу.
Що зумовило будування наш, нашої станції, станційного селища? Тому що Олександр Поль в ці роки відкрив багаті поклади залізної руди під Кривим Рогом. І, і наша станція з економічним розвитком Катеринославської губернії виникла завдяки цим дослідам Олександра Поля. Тут треба сказати, що В нашому П'ятихатському музеї я знайшов спогади Кучера Івана Андрійовича, який в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році разом з батьками приїхав на будування станційного селища. І він в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році занотував свої спогади. Виявляється, що брати Потабашні, брати Потабашні вже жили на хуторі Жовтенькому до цього часу. І були не просто селянами, як написано офіційно, а були багатими селянами-землевласниками. Оце, якщо взяти нашу станцію на, ну, північну і південну стороні, на північній стороні землями володіли брати Потабашні, а на південній стороні землями володів генерал Лабінський, поміщик генерал Лабінський. О.
Це в честь кого збиралися назвати нашу станцію?
Так, це історичний спір казус, ми зараз до нього підійдемо. Так. І якщо ми з цього бачимо, що назва вже на слуху була у населення П'ятихатки, а в історичній історіографії написано, що названо в честь братів Потабашних, які збудували перші п'ять хат. Але перші п'ять хат вони збудували на краю села, на краю хутора Жовтенький, так написав Кучеров. Не отут на станційному селищі, тут не було збудовано ще нічого. Вони збудували на краю хутора Жовтенький. О.
Тобто хутір вже існував, і та назва, про яку ми сьогодні говоримо, вже теж існувала.
Хутор вже існував. Так, існувала, да. Але з, з, тоді ж, після відміни кріпосного права, якщо ти підприємець, такий підприємців, ти мог купити землю, і ти мог бути і не поміщиком. Ти був багатий. От брати Потабашні, вони, ну, як підприємці тоді, селяни, вони багато землі скупили, займалися землеробством.
По сучасному фермери.
Да. По-сучасному фермери, да. А на то, по, по тогочасним законам, якщо через твою землю якась держава, якесь будівництво веде, їм відшкодовувалося. По закону у них козир був, вони мали, мали право, щоб... А, і плюс е, називалося ім'ям того поміщика чи землевласника, на якої земля. От, наприклад, Ерастівка станція, землі Ераста Бродського, Яковлівка, землі поміщика Яковлєва.
Ераст Бродський.
Так. А тут землі були якраз, вони межували якраз чуть-чуть Лабінський, ну, трішечки, я би сюди перетягнув залізницю, то була б Лабінського, да, його була б Лабінського.
То було в його ім'ям назва.
А брати ж Потабашні, вони ж як, їм відшкодували, і вони хотіли, щоб... І, і Кучеров наголошує в своїх спогадах, що вони хотіли, щоб станцію назвали Потабашня
На честь їхнього прізвища.
на честь їхнього прізвища. Але в спір вступив генерал Лабінський, він відповідав в земській управі Верходніпровській за військову справу.
Ага.
І він був поміщиком. Він каже, як це? Мужики, а я дворянин?
Угу.
Ні, давайте моє прізвище. Я тут, так кажуть, по закону ж нельзя, на їхній землі ж будівництво.
Угу, угу, угу.
І така станція Лабінська на Кубані була.
Це тільки тому мене не в так, на такій станції.
Так, да. А кажуть, путанина буде. А що ж робить?
Угу. Ну да.
І тут в історії випливає козацький зимівник.
Ага.
П'ятихатки. І всі думають, і спорили ж, як же ж будь.
Угу.
І ті, вроді би, не бідні, і, і цей же ж дворянин.
Угу.
А цифра п'ять зіграла ключову роль.
А чому?
П'ятихатки, п'ять хатів козаками засновані.
Так.
П'ять. Братів п'ять.
Ага.
Вони п'ять хат. І вони вирішили, комі...
На таке компромісне рішення.
Компр... Державна комісія вирішила, таке компромісне рішення. Ну давайте вже на слуху ж п'ятихатки.
Угу.
І, і на карті офіційній п'ятихатки було. І щоб не плутати.
Угу.
Але вони змінили, змінили, змінили відмінок. Не п'ятихатки, а п'ятихатка.
Угу. Ага.
Була п'ятихатка. Станція вона.
Угу.
Станція п'ятихатка.
Угу.
Ні вам, ні нам. І щоб тому не було, і щоб тому не було. Таке ж, дивіться, і поміщику, ну дивись, п'ять хат, п'ять хат. І раніше ще за царя Панька було п'ять хат. Ну так давай п'ятихатки назвемо.
Коли ж на п'ятихатки змінили ми свою назву?
На п'ятихатки воно було офіційно використовували, вони, вони і постійно використовували п'ятихатки, писали.
Де?
Воно якось не, несозвучно було.
Ага.
Але десь після війни, Другої світової війни, назву офіційно перевели на п'ятихатки.
В кінці сорокових, на початку п'ятдесятих?
сорок третій сорок четвертий рік. Це офіці...
А, ще під час війни.
Це, да, це під час війни, вже після війни рішили, вирішили, що п'ятихатки. Ну, це теж, воно так, в версіях там документально не підтверджено, ну, але десь так воно і є. Ми зараз знаходимося, ми зараз знаходимося на історичній місцині.
Так.
Тут на тисяча дев'ятсот восьмий рік, отут, це була базарна площа.
Оце саме тут?
Оце саме тут. Оце до будинку злагоди, отут була базарна площадь.
Угу.
Да, оце навпроти, от, от там вона була. І на тисяча дев'ятсот дев'ятий рік було дві вулиці.
Які саме?
Театральна і Тиха.
О, ну воно що.
Да.
Так це вони такі давнішні.
Оце вони такі давнішні. На тисяча дев'ятсот дев'ятий рік вже було по південну сторону дві вулиці і по північну дві вулиці.
А на північні?
Привокзальна і Зелена.
Ага, ясно. Так вони і збереглися.
Так вони і збереглись.
Бачите.
Олег Володимирович, ну і з огляду на те, що все-таки скільки років п'ятихаткам? Що ви можете сказати з цього приводу? Бо є різні версії. Ми говоримо саме про назву нашого міста.
Я так все-таки вважаю, що треба розділити назву і заснування станції.
Угу.
Якщо брати заснування станції, то на станції заснування, то нашому місту сто тридцять шість років. А якщо брати по назві, по назві, то назві, іменно назві П'ятихатки чотириста тридцять два роки. І мікрорайону, неофіційному мікрорайону Жовтенька, все-таки він, він влився, злився з містом.
Угу.
Мікрорайону чотириста тридцять два роки.
Значить, звід, звідси, з того місця пішло місто.
Так, з того місця пішло. І назва звідтіля пішла, перейшла. Хоча вона спірно перейшла на наш, ну, в офіційному,
Але все одно звідти.
але все-таки залишилося.
Олег Володимирович, я дякую вам за цю цікаву розповідь. Ми багато почули, можливо, і нового, і несподіваного. Бажаю вам удачі в вашій цікавій роботі.
Дякую. А ще хочу е, побажати всім мешканцям здоров'я, мирного неба і перемоги.
Дякую. Разом ми сила. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що напередодні святкування чергової річниці міста П'ятихатки ми зустрічалися з директором міського історико-краєзнавчого музею Олегом Володимировичем Адавашом. Дякую всім за увагу, на все добре і до нових зустрічей.